Чернівецький університет – це неперевершена перлина освіти та культури, яка розташована в мальовничому місті Чернівці Чернівецької області на заході України. Цей університет не лише навчальний заклад, а й справжній символ історії та культурної спадщини. Він є одним із найстаріших класичних університетів в Україні, який входить до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Університет розташований у величній будівлі колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації. Резиденцію будували впродовж 18 років за проєктом відомого австрійського архітектора чеського походження Йозефа Главки. Над інтер'єром палацу працювали віденські, чеські та буковинські художники. Стиль будівель еклектичний, із домінуючим мотивом візантійської та романської архітектури. У центрі резиденції височіє митрополичий корпус з унікальним об'ємним хрестом на шпилі. Храм Трьох Святителів на території палацового комплексу вражає старовинними розписами. Його побудували на честь трьох великих православних святителів – Василя Великого, Григорія Богослова та Івана Золотоуста. Цікавинками резиденції є мармурова, червона, зелена та блакитна зали палацу. У червоній свого часу виступав останній нащадок Габсбурзької династії Отто фон Габсбург. Стіни зали оздоблені китайським шовком, а стеля декорована орнаментом, що нагадує колекцію писанок. Мармурова зала вважалась однією з найпрекрасніших у всій Європі. Її було знищено під час пожежі у 1944 році. Наразі інтер'єр є відтворено копією минулого. Також своєю красою вражають коридори, вистелені мозаїкою з мармуру, зі стелями у формі куполів. До того ж, на території університетського комплексу розташований ботанічний сад, який має різноманітні види рослин з різних куточків світу, від екзотичних тропічних до місцевих українських. Прогулянка садом відкриває чудові краєвиди, квітучі алеї та затишні майданчики для відпочинку. Цей палац є справжнім музеєм, який відвідують люди з різних країн. У цьому університеті, немов у великій казці, вчаться розумні люди з усієї країни і з усього світу. Вони вивчають різні речі, від того, як працює наш світ, до того, як жили люди у минулому. Тут можна дізнатися багато цікавого про рослини, тварин, числа та літери. Тому Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – це справжня скарбниця знань і мудрості для всієї країни.